Вітаю вас, друзі! Схоже на те, що сьогоднішні американо-російські перемовини у Москві завершилися черговим трампівським договорняком з Путіним. І цілком можливо, що тиск на Україну буде посилюватися, але Україна знає, що робити. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо з того, що сьогодні в усіх без виключення міжнародних ЗМІ з'явилося повідомлення, що спеціальний представник президента США Трампа Віткофф прибув на Росію, на Москву на переговори з Путіним. Ці переговори станом на зараз уже завершилися. Російські пропагандисти повідомили, що вони тривали 3 години. Ці переговори проходили у Москві, і десь близько о 17:30 вони завершилися. Цікаво, і на це необхідно звернути увагу, що якщо ЗМІ пишуть, що це начебто перемовини між Віткоффом і Путіним, то це не зовсім так. Адже якщо ми подивимося на такий стоп-кадр, то побачимо, що з лівого боку стола Віткофф і перекладач, а з правого боку Путін не один. Путін, потім його помічник Ушаков, його спецпредставник Дмитрієв, а також перекладач. Тобто Віткофф фактично вів перемовини з Кремлем, не одним Путіним. І я хочу звернути вашу увагу на те, що Путін, він вкрай рідко бере на себе відповідальність. Він завжди намагається сховатися за певних людей, за колегіальні рішення. І російські навіть пропагандисти періодично заявляють, що Путін ще з початку свого правління на Росії, він завжди був за колегіальні рішення, що він був категорично проти одноосібних рішень. І це через те, що він боїться брати на себе відповідальність. Я ще хочу нагадати заяву президента України Зеленського від 2019 року, коли була зустріч у Парижі в так званому нормандському форматі, то тоді президент України Зеленський обурювався, що начебто мали бути перемовини його з Путіним тет-на-тет, віч-на-віч. А фактично Зеленський говорить, домовлялися про одне, а йому прийшлось вести перемовини проти 4 осіб. Так само цього разу. Начебто Віткофф Путін, а фактично Віткофф і Кремль. Щодо загалом результатів і підсумків цих перемовин. Є заява від Ушакова, є заява від Дмитрієва, які брали безпосередню участь в цих перемовинах, і поки немає заяв від Пєскова, Лаврова і інших речників Кремля. Але в наступних випусках ми їх також обговоримо, коли вони будуть. Ушаков сьогодні заявив, що позиції США та Російської Федерації після цих перемовин зблизилися, і не лише щодо України. Водночас російські пропагандисти сьогодні писали ще в момент цих перемовин, що Путін готує угоду зі США в обхід України та Європи. Про що це говорить? Це говорить про те, що Путін максимально затягує час, і що коли Трамп хоче домовитися про завершення війни, то Путін почне говорити: а дивіться, у нас ті проблеми у взаємовідносинах, є такий широкий трек проблем, давайте вирішувати все разом. І зараз Ушаков також про це говорить, що є багато проблем, говорили не лише про Україну, і тому ми бачимо, що Москва не лише затягує час, а хоче ще й для себе якихось певних вигод вибити щодо цих перемовин.
Так, потрібно сказати, загалом щодо підсумків цих перемовин заяв не так багато, і чому я скажу дещо пізніше, але є заява від Ушакова, що, зокрема, Путін обговорив з Віткоффом можливість прямих перемовин України та Росії. Щодо можливості так званих прямих перемовин, то декілька днів тому Путін робив заяву, що начебто він готовий. На наступний день була заява Пєскова, що Путін буцімто підтвердив свою готовність, але є певні проблеми, є певні питання, що начебто Україна не готова, що буцімто Москва не вірить ще щось. Тому те, що сьогодні США знову обговорили з Росією саме це питання, це очікувано, але з іншого боку, знову ж таки, нічого ствердного не сказано. Також є ще заява Ушакова, який заявив, що перемовини між США та Росією будуть продовжуватися на різних рівнях. Тобто перемовини будуть продовжуватися і про що домовилися. Питання риторичне і, напевно, про черговий договорняк. Ще заяви Дмитрієва, який зазначив, що в перемовинах є прогрес, що є рух на шляху до прогресу і більше нічого. Російські пропагандисти пишуть, що загалом поки нічого не оголошено щодо досягнення укладення угоди ні з російської, ні з американської сторони. Хоча ще сьогодні вночі була заява від Лаврова, який повідомив, що Росія нібито готова заключити угоду, укласти угоду, але, як виявилося, ні до чого Росія не готова. Або цілком можливо, що мова йде про черговий договорняк. Адже нещодавно лунали гучні заяви з Кремля від Пєскова, що Москва не збирається виносити на публіку деталі перемовин, і що усі ці варіанти перемовин, що все це залишається за зачиненими дверима. Більше того, були гучні заяви від Білого дому, де повідомили, що США роздратовані тим, що президент України Зеленський намагається вести перемовини методами мегафонної дипломатії. Дуже не сподобалось президенту США Трампу, а також його адміністрації, що президент України публічно робить заяви і що начебто потрібно мовчати. А який сенс Україні мовчати, якщо перемовини ведуться чи велися за її спиною, особливо попередні раунди, без узгодження позиції з Україною, загалом з Європою? Чому мовчати? Потрібно навпаки кричати, щоб якось вплинути на ситуацію. І, до речі, тоді, 23 квітня, це позавчора, в Білому домі говорили, що нібито Зеленський рухається в неправильному напрямку, що потрібно мовчати. Але Україна не буде мовчати. І президент України Зеленський, він говорить правду і говорить відкрито. І це дуже правильно, зважаючи на лицемірні заяви. Щодо заяв президента США Трампа. Сьогодні під час цих перемовин він заявив, що учасники перемовин близькі до угоди. Також Трамп підкреслив, що ситуація дуже крихка. Крім того, він зазначив, що США не встановлюють крайні терміни щодо перемовин, тобто Трамп фактично відмінив свій дедлайн.
Раніше ми чули, що Трамп начебто виставив дедлайн до кінця квітня, і він сам натякав, що залишилось декілька днів. Були заяви від Рубіо, інших представників адміністрації Трампа, а зараз поки про терміни нічого не говориться. І це знову ж натяк на те, що є певний черговий договорняк, і що зараз США будуть вести перемовини з Україною, будуть вести перемовини з Європейським Союзом, Великобританією, щоб якось його, так сказати, проштовхнути, протиснути. Але я впевнений в тому, що нічого не вийде. Очікуємо ще заяв, очікуємо ще інсайдів, про які ми поговоримо у наступних випусках. Стосовно заяв Трампа, ще одна є скандальна заява. Він сьогодні почав знову стверджувати, що буцімто Крим залишиться з Росією. Але цікавим є те, що на Росії не дуже з цього радіють. Зокрема, є заява від депутата Білика з Держдуми, який підкреслив, що в Державній думі РФ не вважають, що Трамп визнав Крим. Дійсно, це так. І щодо заяв з Кремля, я хочу нагадати нещодавню заяву від Шойгу, яку він зробив вчора, що Росія не довіряє лише словам. Тому очікуємо новин і дуже сподіваємось на те, що Трамп не піде на це, не піде на те, щоб визнати Крим так званим російським. Ще щодо заяв з Держдепу, сьогодні була вранці заява, і заява дещо цікава, тому що речниця Держдепу США повідомила, що жодних домовленостей з Росією не буде до припинення вогню. Також цікавий поворот, тому що від Трампа одне, з Держдепу дещо інше. Кремль говорить про те, що домовились домовлятися і надалі, що є певний прогрес і більше нічого. І тут незрозуміло, що відбувається, хіба що крім того, що є певні такі домовленості, певний договорняк, і зараз все залежить від того, чи зможе Трамп протиснути. Але я впевнений, що не зможе. А тим часом цікаві новини на Росії. Адже під Москвою трапився певний інцидент і було ліквідовано топ-генерала Генштабу РФ, генерал-лейтенанта Москалика. Сталося щось дещо дивне, хоча уже це не вперше з російськими генералами. Російські пропагандисти обвинувачують Україну у цьому інциденті, але це цілком можливо і розбірки внутрішньоросійські, наприклад, між силовиками, ФСБшниками і російськими військовими. Адже Росією зараз правлять два клани – клан силовиків і клан військових. Причому клан силовиків зараз взяв гору, тому можливо все. Но країна ніяк це не коментує і взагалі які питання до України. Reuters, британське міжнародне видання, сьогодні публікувало повний текст так званого мирного плану Трампа. Я не бачу сенсу його детально обговорювати, тому що уже це все ми чули, крім того, що Росія може передати Україні Кінбурнську косу на Херсонщині. Більше нічого нового. Крім тих повідомлень про Крим, крім тих повідомлень про те, що Росія вийде з Харківщини, з невеликої частини Харківської області, і крім інших таких скандальних повідомлень різних, які ми бачили у засобах масової інформації.
Важливо, що на тлі перемовин у Москві американо-російських, на тлі перемовин між Віткоффом і Кремлем пролунали заяви з Європи. Зокрема, від президента Франції Макрона, який звернувся до Путіна і закликав його припинити брехати, і нагадав президенту Трампу, хто агресор. Також була заява з Польщі вустами глави польського МЗС Сікорського, який порадив Росії віддати Владивосток Китаю і взагалі зауважив, що Росія вже стала васалом Китайської Народної Республіки. Щодо заяв з України. Є заява від нашого МЗСу, де назвали три принципові позиції України щодо мирного врегулювання. Перша – це те, що Україна ніколи не визнає жодну частину своєї території як російську. Друга – це те, що Україна ніколи не погодиться на будь-яке обмеження армії, оборонних спроможностей, оборонної промисловості чи військової допомоги від партнерів. І третя позиція полягає в тому, що жодна держава не має права накласти вето на членство України в НАТО чи Європейському Союзі. Ось такі три чіткі позиції України, такі наші червоні лінії. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Виявляється, що зараз в Угорщині проходить так званий референдум, так зване опитування, консультації. І Орбан продовжує лякати людей Україною. І вчора було повідомлення, що він публічно закликав угорців зупинити вступ України в ЄС. І ми бачимо, що Орбан ніяк не може заспокоїтися. Але щодо Орбана, усі ми чудово розуміємо, що є на нього вплив, і насамперед економічний, від економічно потужних країн Європейського Союзу, насамперед від Німеччини. Тому очікуємо новин і, поза всякими сумнівами, щодо такої поведінки Орбана, то європейським лідерам потрібно вже приймати конкретні рішення, не лише робити гучні заяви. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.